Кістковий бульйон. Бульйон зварений із кісток. Найчастіше попередньо їх обсмажують чи запікають у духовці. Про користь такого бульйону знають усі, і багато хто його любить. Для приготування кісткового бульйону найчастіше використовують кістки яловичини, свинини, курки чи індички. Але готувати бульйон можна з будь-яких кісток і навіть міксувати їх. У цьому відео я покажу рецепт, як я готую бульйон з яловичих кісток, а також як заморожую його для приготування супів і інших страв. Для початку кістки мию і висушую паперовим рушником. У мене 2 кг яловичих. Потім складаю їх на деко, зберігаю невелику відстань між ними, щоб припеклася скоринка з різних сторін. І ставлю запікати у духовці при 200 градусах 30-40 хвилин. Якщо кісток небагато, то час можна зменшити. Запікання костей потрібно для кращого смаку і кольору, а також це усуне з них лишній жир. І при готуванні не буде накипу. Я підготувала каструлю на 6 літрів. Складаю сюди кістки, потім заливаю холодною водою. Води потрібно так, щоб покрити усі кістки, можна налити навіть більше. Тому немає точної кількості, так як це залежить від місткості каструлі і кількості кісток. На мою вагу кісток я додала 4 літри води. Далі 2 чайні ложки яблучного оцту. 1 чайна ложка на 2 літри води в розрахунку. Залишаю так на 30 хвилин. Кислота оцту допоможе розкрити і вивести усі корисні речовини з костей, а саме колаген і амінокислоти. Потім кладу каструлю на вогонь і тепер потрібно довести до кипіння. Можна прикрити кришкою. Після закипання вогонь слід зменшити до мінімуму і готувати 12, 24 або 36 годин. Чим довше, тим краще. Звичайно, це залежить від кількості часу, який у вас є. Бульйон не повинен кипіти, він повинен томитися. З дна можуть підніматись невеликі бульбашки, але активного кипіння не повинно бути. Головне правило варіння кісткового бульйону – повільно і довго. При цьому рівень води повинен бути весь час не нижче кісток. Якщо вода перестає покривати кістки, то тоді додати гарячої води. До речі, бульйон можна готувати з переривами. Якщо немає можливості слідкувати за приготуванням, тоді можна вимкнути, а коли з'явиться час, продовжити. Головне, щоб загальний час був мінімум 12 годин. Коли час практично підійшов до завершення, до бульйону додаю цибулю і моркву. Обов'язково добре мию і очищаю їх. Я додаю також лавровий лист, улюблені трави, чорний перець горошком і зелень за бажанням. Солю, але можна і не солити. І знову доводжу до кипіння.
Зменшую вогонь і залишаю готуватися ще останніх 1 або 1,5 години. А також, якщо використовувати більше хрящів, шкіри, сухожиль і кісткового мозку тварин для приготування бульйону, то буде ще більше смаку і користі. Бульйон я обов'язково проціджую через сито. Після цього жир, який зібрався зверху, можна відібрати ложкою окремо та потім приготувати на ньому інші страви. І розливаю у форми, у яких планую заморожувати чи зберігати бульйон. Залишаю бульйон охолонути у формах і лише тоді ховаю до морозильної камери. Колір бульйону янтарний і красивий, а запах неймовірний. Це дуже смачно і корисно. І дуже зручно, коли він вже є в морозилці. Форми можна взяти також відразу порційні невеликі, а можна заморозити у великій, а потім нарізати на ось такі кубики потрібної величини, покласти знову на дощечку і ще раз підморозити, а потім скласти вже у пакети. Кістковий бульйон можна заморожувати і зберігати у морозилці від 2 і більше місяців, а у холодильнику 3 доби. Я використовую його для приготування супів, рагу, підлив та інших страв. Це дуже скорочує час приготування страв у подальшому. Також можна взяти просто кубик бульйону, розвести з гарячою водою, додати зелені, спецій і випити для лікування або насолоди. Смачного!